Дуже розповсюджена шахрайська схема «Дзвінок з банку». Як це працює? До людини телефонує нібито працівник банку. Повідомляє, що рахунок у небезпеці або хтось хоче зняти гроші. Шахрай намагається дізнатися конфіденційні дані картки, маніпулює терміновістю, тож людина в стресі повідомляє те, що необхідно шахраєві – пін-коди, смс-паролі. Нещодавно жертвами такої афери стали троє жителів Уманщини. З рахунку сорокап'ятирічної уманки зникло понад вісімдесят тисяч гривень. З рахунку п'ятдесятисемирічного жителя селища Верхнячка майже двісті тисяч гривень. Та сорокачотирирічна уманка втратила майже сорок тисяч гривень. За усіма трьома фактами розпочато розслідування за статтею сто дев'яносто «Шахрайство» Кримінального кодексу України. Щоб не втратити кошти, запам'ятайте, працівник банку ніколи не буде запитувати вас персональні дані, пін-код, смс-пароль та код на звороті вашої картки. Якщо ж ви отримали такий дзвінок, завершіть його, зателефонуйте у службу безпеки вашого банку та запитайте, чи була атака на ваш рахунок. Лише ваша пильність збереже вас від шахрайських дій.